Це звичайна школа в місті Ізюм. Звичайна і незвичайна одночасно. Бо ця школа була збудована у тисяча вісімсот якомусь там році, тобто ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Вона пережила революцію, вона пережила Другу світову війну, але, на жаль, вона не пережила вторгнення наших мерзотних сусідів, кацапів, які все, що можуть, це тільки руйнувати. На цій дошці є пам'ятний меморіал. Тут у тисяча дев'ятсот тридцять, замазано, не видно, по тисяча дев'ятсот сороковий рок навчався відомий український письменник, вчений, лауреат республіканських премій, заслужений працівник культури України, учасник Вітчизняної війни, професор Шлапак Дмитро Якович. Рік народження тисяча дев'ятсот двадцять третій, рік смерті тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Колись тут зовсім відносно недавно лунали дзвоники, гучний дитячий сміх, якісь, можливо, суворі, сувора мова вчителів. А зараз тут лише шурхіт бур'янів і вітру, який мандрує руїнами цієї школи. Під час ведення активних бойових дій у підвалах цієї школи ховалися хлопці з тероборони, які, зі с-, зі слов місцевих мешканців, всі, на щастя, вижили, врятувалися. Але, як бачите, кацапи залишили від тієї школи лише самі руїни. Тепер це така пам'ятка. Стіни побиті всі кулями, снарядами, уламками. От такий от руський мір, який ніколи нічого хорошого на землю не приніс і не принесе.